Чи справді в Німеччині всі рівні? Кажуть, в Німеччині немає дискримінації, що тут усі мають рівні права незалежно від статі, віку, кольору шкіри чи походження. Що жінка може стати канцлеркою, мігрант-міністром, а у резюме не треба фото, щоб тебе не оцінювали за зовнішністю. Але чи справді все настільки просто? Достатньо вийти зранку на вулицю і бачиш, що кожен живе у своїй реальності. Доглядальниця везе візочок до притулку, як українець на заводі готується до зміни, і як керівництво німецьке біле чоловіче їде повз на велосипеді з кавою. І я думаю, рівність – це коли ти маєш рівні шанси, чи коли тебе не бачать як іншого, чи коли тобі не треба доводити, що ти не лише біженець. У Німеччині жінки мають усі права. Але ще в 1977 році німкені офіційно не могли працювати без дозволу чоловіка. І це не середньовіччя, це 47 років тому. Коли я переїхала до Німеччини, перше, що мене вразило, це зовнішня повага. У транспорті тебе не штовхають, у магазині до тебе звертаються на «зі», і навіть на роботі можуть спитати, як ти себе почуваєш, а не лише скільки ти зробив. Але дуже швидко ти розумієш, що це лише фасад, глибше вже інше. То чи справді в Німеччині всі, всі рівні, чи лише ті, хто зручно вписується в систему? Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрілансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, у Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе. Радію, що сьогодні ви тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, прошу вас поставити вподобайку та написати коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. А ми переходимо до нашої теми. Наприклад, рівність між жінками і чоловіками. Тут справді дуже багато зроблено. Жінки можуть все, мають право на все. Але історія ще не стерлась з пам'яті. Як я вже сказала, у Німеччині лише з 1977 року жінка змогла працювати без дозволу чоловіка. До цього формально потрібна була згода чоловіка, щоб вона хотіла вийти на роботу. І це не середньовіччя, це 70-ті. А до 1997 року зґвалтування в шлюбі не вважалося кримінальним злочином. Це не 1000 років тому, це менше життя однієї людини. І так, країна зробила колосальний шлях, але цей шлях ще не завершений.
У США, наприклад, ситуація була схожою. Жінки масово вийшли на ринок праці після Другої світової війни. Але до 1974 року вони не могли навіть відкрити кредитну карту без згоди чоловіка. Так само були галузі, куди жінок не брали просто за замовчуванням. Що ж в Україні у радянські часи жінки формально працювали на рівні з чоловіками, але часто це була подвійна відповідальність і на роботі, і вдома. В реальності ж доступ до вищих посад, до чоловічих професій залишався закритим. І досі в Україні є професії, які вважаються не жіночими. А запитання на співбесідах типу «А ви плануєте дітей?» в Україні звучать досить регулярно. Тому, коли сьогодні ми, українки в Німеччині, маємо можливість працювати, це вже багато. Але ми теж тягнемо за собою культурний вантаж, очікування, страхи, сумніви. Бо нам ніхто не казав, що ми повинні реалізовуватись. Нас вчили, що ми повинні бути зручними. Але часи змінюються, і навіть якщо це незвично, маємо право обирати і роботу, і свободу, і життя, яке будуємо самі. Сьогодні жінки в Німеччині в середньому заробляють на 18% менше за чоловіків. Я розказала також про зарплати ось у цьому відео. Частково, бо частіше працюють на неповний день. Частково, бо досі існує стіна материнства. Після народження дитини жінка випадає з ринку праці і повертатися дуже складно. А якщо ти мігрант, тут починається окрема історія. Навіть зараз серед старшого населення можна почути питання: а ви працюєте? А чоловік дозволяє? І це не злісно, це не зневажливо, а дійсно по-доброму. Але саме в цьому і пастка. Бо вважається, що ваші інші, що вас так виховували і, відповідно, до тебе вже занижені очікування. І це теж дискримінація. Просто лагідна, без відкритої агресії. Але така, що змушує тебе виправдовуватись, пояснювати та доводити. А тепер про ринок праці. Формально рівність. Фактично, якщо твоє ім'я не знайоме, твоє резюме переглядають на 30% рідше. Ім'я працює як фільтр, фото як маркер. А якщо ти ще й не говориш ідеально німецькою, то шанси знову ж падають. Але це не лише про мігрантів, це про все суспільство. Спробуйте знайти в німецькому парламенті більшість жінок, особливо у даному складі правління. Спробуйте побачити на будівництві хоча б одну жінку, чи у вищому менеджменті великих компаній. Так, вони є, але їх меншість, бо навіть у країні рівних можливостей є невидимі бар'єри. Те саме й в освіті.
Діти, які не говорять вдома німецької, мають нижчі оцінки і менше шансів вступити до гімназії. І це не через здібності, а через упередження, через те, що система розрахована на своїх. І якби вона не прагнула бути відкритою, вона лишається складною для чужих. А ще в побуті. Так у Німеччині не заведено кричати. Не заведено лізти в особисте. Про сімейні цінності я, до речі, ось розказувала в цьому відео. Подивіться, будь ласка. Але якщо ти мама-мігрантка, то мусиш бути ідеальною. Бо тебе швидше осудять, бо на тебе частіше дивляться під лупою, і якщо в дитини істерика, то це не «ой, буває», а «о, що з нею не так». Тут досі живе стереотип про недостатньо інтегрованих. І це важливо проговорювати, бо ми, українці, часто маємо уявлення, що Німеччина ідеальна, що тут усе справедливо, але насправді тут так само, як і всюди. Є і світло, і тіні. Є система підтримки і є стіни, через які треба пробиватися. Це не означає, що треба знецінювати. У Німеччині справді є дуже багато доброго. Є захист прав, є чіткі правила, є соціальна підтримка, але це означає, не варто ідеалізувати. Не варто думати, що раз я вже тут, все буде автоматично добре. Права – це не тільки папери, це ще й культура, суспільна згода на те, що всі рівні. І поки частина суспільства досі думає, що жінка – це насамперед мама, а мігрант – це гость з чужої культури, роботи ще багато. Але і добрі новини є. І одна з них – ми тут. Ми вже є частиною цієї країни. Ми працюємо, вчимо мову, влаштовуємо дітей до садочків, відкриваємо самозайнятість, бізнеси. І цим самим ми змінюємо систему зсередини. Робимо її трохи більш різноманітною, трохи більш гнучкою і трохи більш справедливою. Тож питання не в тому, чи всі тут рівні, а в тому, чи всі мають шанс бути почутими. І чи ми, як ті, хто приїхали, готові не тільки адаптуватися, а й ставити питання, і говорити вголос, і відстоювати своє місце з гідністю, без конфлікту, але з повагою до себе. Бо рівність – це не статичний стан, це процес. І ми зараз його частина. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Я чекаю на ваші коментарі, ваші думки стосовно рівності, рівноправ'я, дискримінації у Німеччині. В коментарях дуже буде цікаво почитати, особливо, наприклад, ваші особисті історії, чи стикалися ви з дискримінацією, чи навпаки бачите тут в Німеччині рівність. У мене на цьому все. Дякую ще раз за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось у наступних відео. Чус!